Всім привіт! Розпочинаю знімати новий влог. Ось такої краси. Ми зараз знаходимося з вами у торгівельному центрі Віво. Я сюди приїхала не просто так, у справах. Дивіться, які кулі. Вони величезні. Клас. Розповідаю, чому я тут. Сьогодні, після роботи, я поїхала в один магазинчик будівельний. Мені порекомендували його. І нарешті купила карниз. Ще одна ялиночка.
Teda nepovedal ani mame, ani mne, ani nikomu inému.
Зверніть увагу, що кульки такі самі, як і на великій ялинці, але тут вони поменше. Все в єдиному стилі. Тут сніжинки. Ух ти! Ялинок тут багато буде по дорозі. Ще одна. Так, я шукаю магазин Пепко. Як я вам вже сказала, я купила нарешті карниз. Тепер мені потрібно купити фіранки.
Фіранки, я думаю, для вас це теж нове слово, і для мене було несподіванкою. Думаю, як же буде українською мовою занавески, тюль. Зайшла в Google перекладач і виявляється, що занавеска російською мовою, а фіранка українською. Тому зараз головне знайти магазин Pepco і подивитися там по цінам, які там є. Клас. Дивіться. Однакові ялинки. І ось тут теж.
Aby toho nemala veľa, aby sa nepretrénovala. Potom
Зараз ми подивимося, де знаходиться Pepco. Так, ось магазин, який мені потрібен. В пошуках магазину ще знайшла ось таку красу. І знову однакові ялинки. Їх тут повно. Такий дитячий невеличкий майданчик. А ось і магазин Pepco.
Клас, стільки дитячої одежі. Ви подивіться на ці джинси. Клас. Ой. Діти у мене вже дорослі, а внуків поки ще немає. Супер. Шкарпеточки. 4 євро. Ні, 4,50. Ось такі кімнатні чоботи. Скільки? 6 євро. Ласкаво запрошую мій новий день. Карниз купила, фіранки теж. В цей же день встигла зробити дві дірки у стіні, бо намагалася сама карниз причепити. Потім Все ж таки вирішила зупинитися. По-перше, було пізно, вже 8 годин вечора, щоб сусіди не сварилися. От, ну і я так подумала, що, можливо, буде не дві дірки, а більше. Я взяла молоток, яким відбивають відбивні. У мене був цвях, ну і тобто почала проводити експерименти. От. Ну і тепер не знаю, <laughs> що з цим всім робити. От, вчора був вівторок, значить, це було в понеділок, да, я все купила після роботи, поїхала, не полінилася. У вівторок були після роботи курси словацької мови в онлайні. Проходили у Зумі, тому що вчителька захворіла, задала стільки багато домашнього завдання, що я вчора до 9 години вечора його виконувала. От. Ну, а сьогодні середа, у мене теж не менше насичений день. По-перше, треба відпрацювати. Потім їду знову на курси словацької мови вже в інше місце, а після курсів у мене манікюр на 6 годину вечора. І взагалі на цьому тижні шеф мені таке меню склав, ну, непросте. От сьогодні, наприклад, буде нова для мене страва, називається чорногорські резні. Треба було вчора відбити відбивні. Ну, я вам, думаю, сьогодні покажу, що це за чорногорські резні, як їх готувати. У вівторок у мене була на меню два лазанья овочеве, з нею теж треба було поморочити голову. Ну, тобто, кожен день щось таке, що треба зусилля прикласти для того, щоб цю страву зробити. Не так все просто достав з морозильної камери і посмажив чи зварив. Треба попрацювати. Готую чорногорські резні. Беремо м'ясо, відбиваємо відбивні, солимо, перчимо. Потім м'ясо брала куряче філе. Беремо терку, картоплю і тремо на ось таку крупну. Наступний етап: додаємо яйця, сіль, перець, часник, приправу майоран.
і борошно. Все це перемішуємо. Це буде такий картопляний кляр. І ще наступний етап. Беремо відбивну, паніруємо у борошні і занурюємо у картопляний кляр. І смажимо на пательні. Можна основним способом в невеликій кількості жиру, потім довести до готовності у жаровій шафі, або по технології приготування, як мені сказав шеф. Ці відбивні смажаться у фритюрі. Але ми за здорове харчування, тому буду смажити на пательні і доводити до готовності у жаровій шафі. Як же вам сказала, роблю перший раз. Тому подивимося, як воно вийде. Думаю, що все буде добре. Треба 4 кілограми картоплі потерти на терці. На перше сьогодні то суп з сочевиці з додаванням вершків або молока. І він повинен бути кислим. От, далі різні з відварною картоплею і сиром. Просто сир я покладу там, де салати, вони самі додадуть до тарілки, скільки вони хочуть. Просто потерти сир. От. А на меню 2 сьогодні сир на грілі, але гріля у нас немає. Буде сир у пароконвектоматі смажений, маринований. От. І грильована зеленіна. Це просто... О, мені. Дякую. Грильована зеленіна – це смажені овочі. Кабачок, баклажан, гриби, перець салатний і цибулька. Нарізаєш таким крупним кубиком і смажиш на пательні. В основному, коли Богдан працює, то він мені смажить цю грильовану зеленіну.
Я його прошу, у нього класно виходить. Я її постійно пересмажую, тому що я не розумію, як ця людина повинна їсти сирі овочі. А він каже, що так і треба, щоб було. Потім посмажу і додаєш сіль, приправу. Ось таку приправу. Тут, до речі, дуже багато приправ. Грильована зеленіна, але вам не так видно, бо я знімаю камерою не тою, що треба. Відбивні, які вчора відбивала. Такий великий шматок, 150 грамів. Зробила картопляний кляр. Я не впевнена. Це була Габіка. Я не впевнена, чи така консистенція. Зараз одну відбивну посмажу і подивлюся, що воно вийде. Так. А це окремо зробила для одної людини, яка не їсть глютен. Додала ось це борошно, воно безглютенове. Смажу перший пробний резень. Спробую на сіль, перець. Якщо що, то додам. Ось так у мене виглядає процес. Тут картопля кипить. Одну відбивну розрізали, спробували на сіль, перець. Дуже смачно виходить. Дивіться, яка вона велика. Одним шматом м'яса можна наїстися двом людям. Продовжую процес. То я знімала для інстаграму і фейсбуку, а тепер для каналу. Грильована зеленіна від Богдана. Це вона вже готова.
Bola hotová, budeme nalakovať. Môžeš domov, ne?
Завоняв всю кухню.
Це так має бути. То є гриловано зелений, має бути з димком.
А.
Ну, то що не так?